Напишу ті слова, що, можливо, отруюють душу, що руйнують наш всесвіт, фантазії, віру в любов. Я не прошу кохання, моє почуття непорушне, не шукаю взаємності, чорними знов стали думки. Іду, немов під камнепадом. Камінь в душу, слова, мов ножі. Це не моя вина, і не твоя це зрада. Може, просто війна, адже зараз весь світ у війні. І освічусь в коханні, нехай комусь буде байдуже, хоч не перша і не остання, хто скаже тобі ці слова. Це сьогодні, бо завтра вже, може, не буде. Може статися все, бо триває у світі війна. А якщо це остання в обіймах зима, закарбуй назавжди в своїй пам'яті, друже, я не ставлю умов, щоб надати промінці тепла. Сьогоднішня наша тема – умовності у відносинах. Наприклад, я люблю тебе за таких умов. Я буду з тобою товаришувати за таких умов. Я буду з тобою дружити, я буду з тобою, буду твоїм родичем <laughs> за таких-то умов. Тобто ми часто ставимо своїм близьким людям умови, при яких ми будемо або не будемо мати з ними відносини, мати з ними справи і мати з ними стосунки. Значить, умовність має місце лише в бізнесі. Коли йде мова про гроші, про якісь ділові стосунки, так, там є місце умовності. Тому що, допустимо, ми йдемо на роботу, наша умова, що нам виплачують зарплату. Це вочевидь. Або ми вкладаємось в якийсь інвестиційний проект за умови, що ми через якийсь час отримуємо прибуток. Це так. Можливо, це і правильно, і логічно. Але є відносини, при яких умовність неумісна. І тому ставити умови коханій людині, що я тебе буду любити, якщо, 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 цілий список, як знаєте, як резюме подається от на роботу, і там вимоги до кандидата. Ну, так само це можна прирівняти, що ми будемо теж казати вимоги до дитини, вимоги до батька, до мами, вимоги до коханої людини. Я буду тебе любити, якщо, і цілий список вимог. І тому, коли людина при особистих відносинах починає використовувати якісь умовності і ставити якісь свої хотілки, умови, вона дуже ризикує, по-перше, для себе нарватися на таке явище, як розчарування. Тобто людина щось собі накрутила, щось собі уявила, що її партнер повинен то, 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 що її партнер повинен відповідати певним умовам, потім партнер їм не відповідає або щось не так пішло. І людина починає розчаровуватись і може втратити цього партнера, може втратити віру в людей, і взагалі через це появиться в неї якась психологічна травма. Отже, коли ми кохаємо, не очікуючи взаємно чогось, коли ми робимо, допомагаємо, робимо якесь добро без того, що ми чекаємо, що ми отримуємо десь взаємно щось від цієї людини, тільки тоді ми відчуваємо повну радість від тих дій. І тоді в нас не буде розчарувань. Тобто ми людині зробили добро, а людина нам не відповіла, тим самим не відплатила, якось з нами не розрахувалася. І ми вже починаємо себе накручувати, що ось неблагодарні такі сволочі, вот такі от, як так, такий вираз є, тварь неблагодарна. Ось. <laughs> Ну, тварюка невдячна. Отже, ті всі вирази, вони мають місце тоді, коли ми починаємо обмежувати свої відносини, свою допомогу, своє кохання якимись певними умовностями. І коли ми отримуємо розчарування, ми починаємо звинувачувати інших людей в тому, що в нас щось не склалося і так далі. Але ви знаєте, є такий хороший фільм, як він називається, я не згадаю зараз, але там така була схема в світі, що один хлопчик придумав схему, що хтось один робить комусь добро, і той, кому зробили добро, питається, а що я маю за це зробити? А він каже, ви маєте зробити добро трьом іншим людям. Передай другому. Фільм так називається, «Передай іншому». І отак от по всьому світу, як великий такий маркетинг, такий багатогалузевий маркетинг, розповсюджується оце добро. І кожна людина робить не з тим от думкою, що я від цієї саме людини получу взаємно, а просто тому що так хочеться, і тому що їй це подобається. Тобто, якщо ми робимо щось, не очікуючи від цієї людини взаємності, ми отримаємо добро, але ми можемо отримати цю взаємність, але зовсім з іншого джерела. Ну, наприклад, я зробила добре своїй мамі, а мені добре зробила моя тітка, так, скажімо, або навпаки. Або я, наприклад, там, я когось врятувала, мене хтось інший врятував. І це нормально, це нормальні відносини, коли ми не очікуємо від інших чогось, не очікуємо, що з нами розрахуються, розраховуватимуться будемо в магазинах, давайте, в бізнесі, в ділових стосунках, в робочих стосунках, де в нас чітка зарплата, що в нас є чіткий тариф, це коштує стільки, стільки, стільки. Власне, тому в всіх цивілізованих країнах є страхова медицина, страхові та якісь випадки, страхова така система, що люди всі скидаються на те, щоб їх рятували, щоб їм робили якісь певні послуги. І це є таке от, як добро без того, що ми очікуємо взаємність від певної людини. Це саме в коханні. Ми розчаровуємося, коли очікуємо взаємності. Але коли наша душа наповнена коханням, нам не потрібна ця взаємність, тому що в нас достатньо свого кохання, достатньо своїх почуттів, щоб їми ділитися. І нам не треба наповнюватись звідки, тому що ми самі це випромінюємо. Ну, давайте будемо випромінювати кохання і підтримку один одному. Особливо зараз, в такий нелегкий для всіх нас час, коли дійсно треба якісь вживати заходи, щоб ми один одного були корисні, без того, щоб потім очікувати, що ми будемо щось навзаєм отримувати. І тільки тоді, коли ми так усвідомимо, то ми зможемо якось один одного витягти з важких ситуацій, навіть з таких дуже важких ситуацій. І дуже приємно дивитися, як люди допомагають, як люди одне одного підтримують. І зараз багато біженців приїхало, я просто приємно дивитися на місцевих жителів, яким дуже велика подяка, і які дійсно дуже з душею поставилися до, можна сказати, абсолютно чужих людей з чужої країни. Ну, тим не менш, я сподіваюся, що все ж таки добро переможе зло. Ну і я вам вже розказувала історію про майбутнє. І зараз я звернусь до свого друга з майбутнього.
Якому дещо розкажемо. Друг з майбутнього. В нас йде війна. 21 століття. Європа. В Україну напала орда, мов з минулим відкрились ворота. З тим минулим, де людське життя не вважалось високим і цінним, де стояли імперії зла, де диктатори були незмінні. Ти відкрий історичний портал Маріуполь, Чернігів і Буча. І зайди, подивись на загал. Харків, Київ, Ірпінь. Так болюче. Смерті, трупи, насилля і жах. Це не люди прийшли, а потвори, щоб принести у світ біль і страх, щоби знищити все, що довкола. Україна сьогодні – це щит, це кордон, і межа, і фортеця, щоби зло не затьмарило світ, щоб не виріс терор на планеті. Якщо зараз ти в спокої спиш, знай, колись у далекім минулім Україна відстояла світ, і нащадки про це не забули.